Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі «Мільйонер за 7 років». Мене звати Мирослав KOROL. У сьогоднішньому випуску ми поговоримо про нову компанію, яку я нещодавно додав до свого портфелю. Мова піде про представника, знову ж таки, геймінгової індустрії CD PROJEKT RED. Це в нас польський емітент. І я думаю, що сьогоднішній випуск багатьом фанам Відьмака та Кіберпанку буде до смаку. Тому залишайтесь з нами до кінця, ну а ми розпочинаємо.
Відьмак, хто тобі заплатив?
Що ж, друзі, той, хто слідкує за мною в телеграм-каналі, посилання є в описі під сьогоднішнім випуском, ви можете для себе відмітити, да, моє таке захоплення геймінговою індустрією. Це пов'язано в першу чергу із AAA проектами. Да, то я багато вже разів про це казав. Нещодавно якраз оновив свою консоль п'ятою PlayStation і готуюся до релізу GTA 6. Да, ви вже знаєте, що в портфоліо я купив Take-Two Interactive, це якраз виробники і розробники GTA та ігри Red Dead Redemption. Ми якраз її дуже вчасно, як на мене, придбали. Ну, звичайно, завжди можна раніше, десь ось тут ми її підібрали. І тоді був розрахунок на те, що все ж таки реліз має бути в кінці 2025 року. Ціна досить суттєво, да, пішла до гори, але ми вже знаємо, що випуск гри перенесли з 25-го на 26 рік. Але, тим не менше, це ніяким чином погано не відобразилося на ціні на акцію. Take-Two Interactive, дивлячись на те, що вони перенесли дату релізу, тримається зараз на своїх історичних максимумах, да, тому що всі, знову ж таки, очікують, що це буде, знову ж таки, гра десятиліття. Ну і на цій хвилі, знову ж таки, оскільки зараз я сам граю в ігри, оцінюю їх в тому числі з точки зору емітентів, чи є компанії, які дарують світу ці ігри, чи є вони публічними компаніями, чи можемо ми їх акції придбати на ринку. І я для себе відкрив, буквально відкрив десь півроку назад всесвіт кіберпанку. Як на мене, це супер просто гра з неймовірним сценарієм, неймовірними діалогами, кат-сценами, взагалі з ідеєю, з персонажем, з різними варіаціями, як можна гру завершити. Просто історія нікого не залишить байдужим.
Whoa, it's like symbolic.
Ну і, звичайно, мова у нас піде про компанію-розробника. Да? Це компанія CD PROJEKT RED, польська компанія, яка подарувала також світу, власне, Відьмака і Відьмака третього, який увійшов в топ-10 бестселерів в ігровій індустрії всіх часів і народів. Да? Тобто Відьмак 3 входить в десятку разом з тією самою GTA, Tetris, Mario, Red Dead Redemption та іншими іграми. Отже, дійсно, CD Projekt Red зробили певний еталон.
Challenge me again. Raise your hand, draw your sword, look at me the wrong way, and I'll kill you.
І не дивлячись на те, що Відьмак 3 вийшов ще у 2015 році, тобто вже пройшло рівно 10 років, ця гра і досі приносить суттєву виручку компанії CD Projekt Red. Отже, давайте подивимось. Якщо ми говоримо в цілому про ціну на акцію, оскільки це є польський емітент, він так само лістингується на Варшавській фондовій біржі, тому ми бачимо котирування у польському злотому. Зараз поточна ціна біля 265 польських злотих за одну акцію. Ну, давайте так, по курсу це плюс-мінус 71 долар станом на 11 червня. І як ми бачимо на цьому графіку, був такий величезний пік, да? Це пік якраз 2020 року. Зараз ми розкажемо, з чим це було пов'язано. Потім падіння там з 22 по 24 рік десь в такому плюс-мінус горизонтальному положенні. І зараз почали потроху відростати на певних новинах. Хоча, знову ж таки, що значить потроху відростати? Можна було в 24-му році придбати там за трохи більше, ніж 100 польських злотих за одну акцію, зараз маємо 265, там плюс 150%. Знаю я одного інвестора, Діаса, вітаю, який більш рано помітив, да, цю компанію, додав портфоліо і отримує зараз весь цей профіт від раніше прийнятого рішення. Ну, а ми в поточних умовах сьогодні розглянемо, чи є сенс, наприклад, додати CD Projekt Red в своє портфоліо. Отже, якщо ми говоримо про ось якраз цей 2020 рік, якщо ми подивимось в цілому на <clears throat> якраз P&L компанії, на її виручку з 2018 року, ми бачимо, в нас тут є такі дві найбільші дати. Да? 2020, в нас є така невеличка примітка, це якраз Кіберпанк, cyberpunk 2077 і cyberpunk 2077 2023 рік, ФантомLiberty, да? Це таке додаток до основної гри, так званий DLC. Ну і ми бачимо, що якраз в ці періоди в нас найбільше і виросла виручка, склала в 2020 році понад 2 мільярди польських злотих і понад 1 мільярд в 2023 році. Як бачимо, тут у нас немає даних по Відьмаку, оскільки, да, ми ще не подивилися, що Відьмак вийшов ще в 2015 році, тому тут ми не можемо відслідкувати його такий, да, вплив безпосередньо на розмір виручки. Але для нас, принаймні, більш свіжа гра Кіберпанк вже є певним таким маркером, на що ми можемо звернути увагу. Ну і в цілому 2020 рік не тільки був піковий, да, по виручці, але й відповідно по чистому прибутку, який перевищив 1 мільярд 154 мільйони. Якщо, <clears throat> да, і ми якраз це і будемо бачити зараз на кореляції ціни. У нас ось Кіберпанк, да, виходить 2020 рік, але потім таке карколомне падіння. Той з вас, хто знову ж таки слідкує за ось цією геймінговою індустрією, знає, що Кіберпанк — це була гра, яку чекали реально мільйони. І всі ті передрелізні відео, які компанія показувала, це мало бути щось. Але, на жаль, компанія трохи, ну так, зафакапилась на етапі релізу, було дуже багато багів, гра лагала і <clears throat> викидала там посередині гри. І багато хто, ну, відверто був незадоволений сируватістю гри. Тобто вона все одно була крута, але ось ці постійні баги, вильоти гри не давали в повній мірі задовольнитися якимось ігровим процесом, коли ви там десь якраз посередині якоїсь супермісії, ви повністю в сценарії, тут у вас все там вилітає, злітає, ви починаєте заново, і, звичайно, ось цей смак втрачається. Я проходив Кіберпанк в кінці 24-го, початку 25-го року, коли гру вже повністю, скажімо так, почистили, заполішили. І, як на мене, це дійсно просто геймінговий шедевр. Це історія і сценарій, який я не бачив до цього. Суперове виконання, графіка на рівні просто неймовірному. Історія персонажу Ві і історія по факту його партнера у вигляді Джона Уіка, хотів сказати, у вигляді Кіану Рівза, це щось. А також вже скачав phantomliberty, знаю, що там є якраз Ідріс Ельба.
Нас хтось зрадив.
Знаєш, Ві, у зраді немає чорного та білого.
Це ілюзія, Ві.
Тобто міміка, діалоги, ну, взагалі сюжет, і вона просто безбагова. На одному подиху проходиться, і дійсно гра, яка залишає післясмак. Тому я саме після проходження Кіберпанку звернув увагу на розробників CD Projekt Red. В свою чергу мушу сказати, що я не проходив Відьмака, ця гра пройшла повз мене, але я її вже скачав, хочу пройти третій, щоб бути готовим до наступної серії.
Something tells me my most interesting is yet to come.
Ну і тут, да, якраз ось ми розпочинаємо про наступні серії. Отже, в нас вже є в портфоліо, по суті, дві гри. Ось Кіберпанк та Відьмак. Ось на цих двох стовпах тримається весь CD Projekt Red. Ну і, звичайно, оскільки перша вийшла ще в далекому 2015-му, Відьмак 3 саме, Кіберпанк 2020-му, треба зараз розуміти, що в нас відбувається і з чого черпає виручку компанія, і як вона далі планує розвиватися. І незважаючи на те, що в 2024 році не було якихось глобальних там релізів, ось 24-й рік, вважаючи ось те, що вони Класно пофіксили Кіберпанк основну версію, випустили DLC в 2023 році. І незважаючи на те, що 10 років Відьмаку 3 він по досі скачується, це третій за розміром виручки найбільший рік для компанії CD Projekt Red, да, тобто окремо CD Projekt Red звітує за свій третій найкращий в історії 24-й рік, незважаючи на те, що не було ніяких великих там запусків і релізів нових ігор. Але ми з вами знаємо, що знову ми з вами знаємо, да, нещодавно вийшов tech-demo і також трейлер якраз вже Відьмака 4. Тобто ми знаємо, що Відьмак 4 вже в повноцінній розробці з кінця 2024 року. Вже там проходять перші конференції, скривають певні деталі.
Немає тут богів. Одні лиш чудовиська.
Тобто йде презентація про те, що гра переходить на новий двигун Unreal 5, про те, що вони співпрацюють CD Projekt Red із Epic Games, якраз розробниками, да, ось цього Unreal Engine. В цілому дуже класно, і гра обіцяє бути, ну, неймовірно захопливою. Тобто всі вже новий реліз, новий трейлер обсмакували з ніг до голови. І знову ж таки, враховуючи, що CD Projekt Red заявляє, що лише Відьмак проданий накладом в понад 70 мільйонів, 75 мільйонів екземплярів. 75 мільйонів екземплярів на серії Відьмака. Ось тільки було продано. Да? Знову ж таки, тут і мова йде в цілому про ігри Відьмака, а лише один Відьмак третій, він в нас входить в топ 10 бестселерів всіх часів і народів, і лише на нього приходиться 60 мільйонів всіх проданих копій. Тільки лише на Відьмака третього. Тобто він не сильно відстав від того самого, наприклад, Red Dead Redemption, від Skyrim. Ну, звичайно, GTA, наприклад, 5, він там захмарний там 200 плюс мільйонів, але тим не менше. Ну і в цілому, да, ми бачимо, що Кіберпанк також складає 30 мільйонів, тобто на двох, так чи інакше, CD Projekt Red продали понад 100 мільйонів копій, що реально дає нам всі підстави розглядати цю компанію CD Projekt Red як топ-девелоперів у відеогеймінгу, да, публіцистів своїх і видавців своїх ігор, да, розробників в цілому, те, що вони приносять в цю індустрію. Тобто, якщо ми вже опираємося ось на такі мільйонні показники, звичайно, питання якраз четвертого Відьмака. За тими, знову ж таки, чутками, які зараз виходять щодо того, коли ми можемо очікувати вже релізну версію, ну тут різні виходять думки, значить, точно не раніше 2026-го, ну тут написано until after, не раніше 2026-го, але насправді не раніше пишуть там 31 грудня 26-го. Тобто, скоріше за все, вже мова йде про те, що четвертий Відьмак, реліз цієї гри буде, ну, в 27-му році, ось скоріше за все. Тобто в нас зараз 25-й рік, вже половину ми пройшли, ну мінімум, да, півтора роки ще чекати. Але знову ж таки, враховуючи наш досвід із Take-Two Interactive, да, що ми відкрили позицію вже коли по факту знали дату релізу 6-ї GTA і все ж таки зайшли, ну, вже по досить дорогій ціні. А зараз, коли ми на піку, дуже важко доформовувати позиції, її докуповувати ось на цих відмітках. На мою думку, CD Projekt Red ось на цій, ну, все одно, звичайно, не на самому дні, не по 100 польських злотих, по 265, але все ж таки в нас вже є орієнтир ось цього піку 400 плюс польських злотих за акцію в момент виходу кіберпанку. От якщо ми розуміємо, що ми зараз знаходимося тут і всі чекають четвертого Відьмака, а третій лише Відьмак продався в 60 плюс мільйонів копій, а весь кіберпанк з 2020 року, включаючи з DLC phantomliberty, продався накладом в 30 мільйонів і ціна досягла 400 плюс, то я думаю, що орієнтуючись, ну, хоча б на ці, скажімо так, історичні дані, ми можемо розраховувати, що, звичайно, ринок буде закладати все ближче до дати виходу гри, буде закладати все більшу ціну в акцію і, скоріше за все, ціна на акцію буде зростати. Подивимось. Я відкрив от буквально десь по 265 злотих за акцію першу позицію. І далі думаю потроху її докуповувати. Ну, тут в нас єдине, що, звичайно, дата релізу, вона завжди може зміщуватися, особливо в таких AAA проектах. Тобто 27-й рік, але який квартал, теж невідомо. Можуть заявити, що це буде перший квартал, вийдуть в третьому, наприклад, або якось. Ну, хоча 27-й рік це знову ж таки непогано, враховуючи, що GTA 6 має вийти в 26-му році. Якраз всі вже в рік встигнуть пограти в 6 GTA, і, скоріше за все, Відьмак якраз попаде супер в яблучко з датою виходу. Тому, ну, реально подивимось. Ну і обмовився одразу щодо мінусів. Ми розуміємо, що все ж таки, оскільки лістингується компанія на Варшавській біржі, да, ми інвестуємо в локальній польській валюті, в польському злотому. І тут питання, да, наскільки сильним буде злотий по відношенню до того ж долару, ну, наприклад, протягом наступних 2 років. Ну, зараз Зараз злотий так зміцнився по відношенню до долару, да, але ми побачимо, що в нас буде далі. Тобто можемо зафіксувати, да, на 11 червня 2025 року в нас один польський злотий – це 27 центів американських. Якою буде, от якраз в перспективі подивимось, да, і поки можемо для себе так, ну, зафіксувати ціну 265. Але враховуючи все одно і успіх, звичайно, кіберпанку, да, я вже почав гуглити, чи планується все ж таки продовжувати кіберпанк, ну і все ж таки кіберпанк перетвориться в сиквел, і ми знаємо, що Кіберпанк 2 також буде взятий вже в розробку під проектним іменем Оріон, і в нас вже також є, скажімо так, чутки, в тому числі від самого CD Projekt Red на їх офіційному вебсайті, що другий Кіберпанк та команда розробників вже на перед так, виробничій стадії знаходяться. Да? Тобто вони ще не взялися безпосередньо за розробку, тому що, я так розумію, всі зусилля поки що так чи інакше направлені безпосередньо на Відьмака, але вже вперед розробку другий Кіберпанк взятий, отже, сіквелу бути. Отже, ми знаємо, що все одно в планах CD Projekt Red, окрім все ж таки більш осяжного для нас випуску четвертого Відьмака, Кіберпанк 2 планується після четвертого Відьмака також до релізу, чого й очікуємо. Тому якщо ми дивимося ось на таку, да, перспективу і в наш горизонт, ну, наприклад, 2 плюс років, 27-й і далі рік, то я думаю, що якраз у інвесторів є можливість формувати, доформовувати і докуповувати позицію. Ну, мій орієнтир, принаймні, попередній пік, повторюся, 400 плюс злотих за акцію. Ну, а там подивимось. Купив я через Interactive Brokers, якщо що, да, тобто там ви також можете відкрити цю позицію. На цьому все. Ось такими думками я з вами поділився. Якщо хтось вже тримає CD Projekt Red, поділіться в коментарях вашою середньою ціною на акцію, за скільки ви купували. Буде цікаво порівняти. Ну і до зустрічі в нових випусках. Капіталізуйтесь, друзі. Нехай буде з вами сила складного відсотка. Побачимось зовсім скоро. До зустрічі!